Я бачила квітку. Чарівну, наповнену силою та неймовірною енергією. І коли її торкнулася, то іскри огортали все навколо, як невидимий пил, що розчиняється в просторі. Сон. Це був всього лише сон. А що, як знайти таку квітку? І цікаво, чи існує десь вона? Здається, є тільки одне місце, де вона може рости. Гори. Мої гори, мої Карпати. Вибираємося, вирушаємо до горбів. Шукати ту саму квітку. По дорозі, як завжди, тільки-но відійшовши від цивілізації, зразу відчуваєш прилив сил, бо ти бачиш природу в первозданному виді. Запах, відчуття і повітря – все змішується у великий коктейль емоцій, що розчиняються десь у всіх куточках твого єства. І ти йдеш, сповнений ентузіазму та сил. Стежка, яка веде все вверх, відкриває велич старих дерев, а мох, що ховає каміння, передає магію лісу. По дорозі зустрічаємо перші чарівні квіти. Це крокуси. Їхніх родичів вирощують в Ірані та роблять з них найдорожчу пряність в світі – це шафран. Джерела в лісі – це ще один вид релаксації та підкріплення силою гір, які надовго подарують тобі могутність цих місцин. Виходимо на хребет Костричі. І ось цей подих гір, які окутані ще зимовою ковдрою. А сонце намагається підігнати все швидше весну. Проте тут ближче до неба свої правила, де перегукується весна з вітром холоду, де фіолетові квіти полоняться навколо і заявляють про свою владу на цей період. І ти маленька часточка цієї природи. Розумієш, наскільки все ідеально в цьому світі. І ми, як пазл в нескінченній картині, доповнюємо її так, як хочемо ми. Ліс ховає ці маленькі фіолетові бутони. Вони в затінку великих могутніх дерев мають тут більш насиченіший і темніший колір. І, здається, вони всюди, куди не глянь. Такі собі малі діти весни. Ми продовжуємо рух до нашого місця ночівлі. Зустрічаємо по дорозі хатинку-прихисток. Але наша ціль – ідеальне місце для того, щоб поставити наш тимчасовий дім. І ми знайшли це місце. Це як кусочок раю з твого сну, де все, що ти мріяв, існує, де хтось намалював ідеальну картину, і де ти одне ціле з цією картиною, де всі проблеми зникають, де життя набуває безцінного сенсу. А прокинувшись після бадьорого сну, бо вночі температура впала майже до нуля, ти бачиш, що за стінами твого маленького імпровізованого дому не сон і не картина, а реальність. Ти мов народжуєшся знову разом з горами, разом з цими маленькими фіолетовими створіннями. Їда тут смакує теж по-особливому, бо несмачної їжі тут просто не може бути.
Проте сон. А він знову снився. Де та чарівна квітка? Де вона? Я знайшла. Серед безлічі фіолетового моря білу королеву, наречену крокуса. Білу, як щось незаймане та чисте. Загадати бажання. Треба загадати бажання, бажання, бажання. Хочу бути щасливою. Але я вже і так щаслива. Хм, та най вже буде. Сонце спускається за величні Карпатські гори, а я всотую всю цю красу. Адже мій сон ще не завершився, і я ще побуду тут, в цій іншій реальності, де немає зла, болі та війни.